Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. В Україні змирилися із заморозкою нинішньої лінії фронту і тим, що частина території залишиться під контролем Росії при припиненні вогню, але не готові передавати додаткову територію, окрім тієї, яку вже захоплено росіянами, зазначають в The Independent. За інформацією видання, Україна окреслила низку червоних ліній для переговорів із Р Ф: відмова від поступок додаткових територій, повернення українських дітей, вивезених до Росії, повернення цивільних осіб, які утримуються росіянами, міжнародні гарантії безпеки в разі порушення Росією угоди про припинення вогню щодо вже захоплених територій Р Ф, то Україна має намір добиватися їх повернення дипломатичним шляхом. У тимчасово окупованому Скадовську Херсонської області місцеві мешканці чули гучні вибухи. Окупанти відступають. Зазначимо, що офіційних коментарів щодо вибухів поки що не надходило. Анонімні телеграм-канали зазначають, що вибухи були в районі порту, куди декілька годин тому зайшли десантні кораблі Р Ф. Повідомляється, що, можливо, один із кораблів пошкоджений, але адже зайшли в порт два, вийшов тільки один, плюс патрульні катери. Мова йде про цензор Куніков, який у свій час не добили у Бердянську. Інформація потребує підтвердження, але зважаючи на те, що наші в свій час зробили у Бердянську, всілякі сумніви відпадають, що там від флоту залишилося. Крім того, величезні колони техніки до тридцяти кілометрів вирушили у тимчасово окупованої Каховки до Скадовська. Вони попали під шкальний вогонь українських Ер Ес Зе О. Маршрут переміщення колони здали місцеві жителі, а партизани підірвали одну із місцевих дамб. Окупантів по дорозі затопило. Пишуть про вісімсот загиблих окупантів за першу годину вечора тридцять першого січня. Зима закінчиться для них не казкою. В той же час погрози Путіна більше не лякають світ. Вдаривши по місту Дніпро минулого року ракетою «Орєшнік», Кремль хотів налякати Україну та її союзників, чинити на них тиск. Але у відповідь він отримав не страх Заходу, а його згуртованість навколо України. Про це сказав військовий аналітик Олексій Гетьман. Він звернув увагу, що ракета, яку запустила Р Ф по Україні, не мала вибухової частини, тобто були просто муляжі або завдяки кінетичній енергії відбулися якісь руйнування. А зараз Путін лякає, що буде використана ракета вже зараз якимось бойовим зарядом. Поки лякає, то можливо комусь стане страшно. Поки це вже робиться, то вже всі все побачать, зауважив Гетьман. Військовий аналітик припустив, що можливо засоби протиповітряної оборони, які є в Україні, зможуть перехоплювати «Орєшнік». Це складна ціль, але вона є такою, яку неможливо збити. Такі були розмови про кинжали, як говорили росіяни, що його неможливо перехопити. З усім тим ми їх збивали досить ефективно, сказав він. Гетьман впевнений, що Росія спробує використати «Орєшнік», нехай не по центру ухвалення рішення в іншому місці, але все ж таки удар буде, бо ефекту від атаки на Південмаш, на який зараз очікував Путін страху всього світу, що зараз почнуться якісь Поступки зараз почнуть його усі слухати, кивати головою, погоджуватись не сталося. Навпаки, це згуртувало європейців у розумінні небезпеки від Російської Федерації. Вони почали вже не на словах, а на ділі готуватися до війни та хочуть поміняти концепцію допомоги нашій країні в цій війні, сказав військовий аналітик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.